Мої крокуси розцвіли, іриси і крокуси. Краса неописана. Дуже багато жовтих в мене. Вони яскраві, правда, є різні кольори. Жовті світлі, жовті темніші, такі аж оранжеві. Фіолетові розцвіли. Ось яка краса. Ой, ой, синій півник розцвів. Ірисик я навіть не бачила. Ой, красотища. Він трошки пізніший. Бо такі фіолетові і білі, вони дуже швидко розцвітають, швидко. А оцей красень трошки пізніше. О, яка полянка. Ось. Ой, яка краса. Ох ти, красавчика. Дуже гарний колір. Насичено синій. Тут, звичайно, мої. Так, інший квітничок. Так, білоцвіти вже перецвітають, але ще цвітуть. Їх в мене теж багато. Їх багато в Трускавецькому лісі. Ми студентами їздили туди. Так, тут трошечки є. Небагато. А ось тут в мене ірисики. О, вже бджілки літають, вже можна за бджілками ганяти. Дуже люблю робити фотографії з бджілками. Ось проліски білі. Білі. А ось проліски голубі. Красунчики, треба їх розмножити, я їх мало маю. Щойно, щойно виходять. Так. І тут дивимося. Що у нас тут робиться? Біленькі зацвіли. Рожевенькі відцвітають гніздами. Так, півників там сімейство, то дітки були, порозцвітали. Ось тут таке сімейство. Ах, їх багато. Як наростає, так років 3 вони отут у мене, так? То наростає купка, бо дітки цвітуть і старі цвітуть, і молоденькі. Деякі не хочуть наростати, треба калієм підживляти. Я тут з ними цюцькаю, бавлюся. Ось півники. Бровчик, Бровчик, тихенько, чого ти? Бровчик. О, Бровчик, Бровчик, ку-ку, Бровчик, Бровчик. Прихистили, з вулиці забрали, полікували, доглянули, і живе у нас таке чудо природи лахмате. Ось тут мій Бровчик потоптав, а тут порив, щось там йому не подобалось. І ті півники щось слабенькі. А Бровчик собі тут шпортав. Чує мишки, напевно. Так, ось тут мене цікаво. Така шеренгочка їх цвіте. Фіолетові і біленькі, немає голубих тут. О, тут в мене цікаво.
А вже ціла шеренга цвіте. Так, тут видно. Жовті, а це такі блідіші жовті. От вони світліші, біліші. А ось тут оранжеві, такі яскраві. Ну і тут у мене такий довгий квітничок. О, як багато зацвіло. То ще тільки ранні, а ще ті пізні і середні, вони ще не цвітуть. Потім вони як зацвітають, теж різними кольорами, тут очей не відвернути. Така краса. Жовтих багато, я їх дуже люблю, жовті, порозмножувала. Я їх купляла, розсаджувала, розмножувала. Сховалися під юкою. Вже фіолетові розцвіли, їх не було колись, вже вони розцвіли. Я живу біля храму, та я чути дзвін. Там біленькі, жінки нещасні, певно, вже бровку тут топтався. Бровчик! Ось великоквітковий розцвів. Вони всі дрібненькі і ранні, а цей великоквітковий. Тут люблять джмелі вночі спати. Як в колисочку лягає і засинає. Я колись тако спостерігала таке явище. Думала, може, згинув. Ні. Порушила він. Джмелик, що мене будиш, я спати хочу. Колисочку собі зробив. Так, і тут багато в мене справжніх підсніжників. І теж такий вузенький квітничок, як йти до хати. І позацвітало. Тут трохи мені бровчик потоптав, бо він не без того, він собі тут щось полюбив, той квітничок. У мене тут бересклет, і він тут в тіні бересклета любить сидіти. О, піквік зацвів. Це пізні, великоквіткові. Полосатенькі, я їх так люблю. Які цікаві. Білий великоквітковий зацвів. Ну, жовті, як жовті, в мене є багато. Ось родина півників і рисиків, і красунчиків. Ще є жовті півники отакі, ірисики, але вони дуже капризульки. Хочуть їх щороку викопувати. Ось сімейчка. Так, і тут має якийсь такий цікавий сорт. Має таку рисочку гарну. І такий колір незвичний. Але в мене їх два. Тут знов, певно, хтось мені шпортав. Не раз собачки шпортають, бо вони мишки чують. Ось. Краса. Так подивитися. Сюди голо. А тут квіти. А там квіти. Сюди квіти.